Вже завтра цей сучасний музей під землею збере тисячі людей.
Надзвичайно цікавий для туристів, адже ми впевнені, що оці відреставровані луцькі підземелля, відреставрована стіна окольного замку, вежа князів Чарторийських стануть перлиною не лише України, а й на світовому рівні.
Побачити, як змінювався старий Луцьк, починаючи з сімнадцятого століття,
Чотири були у нас кам'яні вежі, чотири дерев'яні свій час.
впізнати в образі ченця артиста місцевого квартету,
Це воскова фігура за прототипом того чоловіка, місцевого мешканця.
вкритись сиротами від голосу привида підземелля і стати на захист Луцького замку. Найцікавіше із нового музейного простору «Окольний замок» ми покажемо вам напередодні його офіційного відкриття.
Ми зараз з вами знаходимося ось тут, наприклад, ми нажимаємо і бачимо. Це у нас є, як будувався Чарторийський.
Цей музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чарторийських та фрагмент оборонного муру. Всього вісімнадцять кімнат та чотири коридори загальною площею понад сімсот метрів квадратних.
Це надзвичайно круте місце. От е, говорю про це е, підставово, бо я історик, я досліджую історію Луцька шістнадцятого-сімнадцятого століття, і насправді для історика, для фахового історика це робота мрії. Чого я так кажу, ходімо покажу.
Одна із яскравих локацій підземелля – кімната із ченцем, який працював і, ймовірно, вчився в цих стінах. На перший погляд – актор, жива людина. Коли на кілька хвилин завмирає, думає, що манекен. Утім, ні той, ні інший. Чернець крутить головою, рухає зіницями і навіть кліпає. Це воскова фігура. Чимало лучан впізнають у ній артиста квартету «Акорд» Андрія Зарицького. Так, підтверджує Оксана Штанько, в образ ченця вклали його зовнішність.
Бачите, він такий от неформальний, в нього довга зачіска, хоча оці єзуїти носили дуже коротку зачіску з такою виголеною тонзурою на голові. Але цілком ймовірно, що так міг виглядати, скажімо, Станіслав Куклинський, це викладач піїтики, який тут працював на початку двадцятих років сімнадцятого століття.
Ще одна локація, яка без сумніву збиратиме безліч відвідувачів, а надто дітей – кімната віртуальної реальності. Хто одягне окуляри, навушники і візьме до рук пульт?
Потрапляє в гру. Гра – це початок шістнадцятого століття, умовно кажучи, оборона Луцького замку від ворога, де кожна людина охоча до таких речей зможе постріляти з лука, зможе побитися на мечах із рицарями, зможе побачити оту заплаву річки Стир, як воно імовірно могло би виглядати. Тобто це для любителів комп'ютерних ігор, але з історичним нахилом.
Поки одна людина з екскурсійної групи займається обороною Луцька, решта може спостерігати за битвою в коридорі. Там на великому екрані транслюють усе, що бачить в окулярах гравець.
Як і в кожному підземеллі, ми маємо історію про привид. І маємо привид, власне.
Історія правдива. Наприкінці шістнадцятого століття, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, у листопаді, на Луцькій площі Ринок за подружню зраду відрубали голову місцевій мешканці Ганні Войтиховій.
Це, власне, її голограма. Чому приводом окольного замку стала саме Ганна Войтихова? Бо вона реальна тогочасна міщанка і вона справді жила в Луцьку. Для дитячої аудиторії у цій кімнаті з'являється не привид, а духи.
Добрі духи, які нам допомагають тут працювати і зацікавлювати найменших мешканців Луцька, Волині, України, світу.
Є тут і зал лицарства. У ньому манекени лицарів різних епох тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого століть.
Можемо сказати, що один із них цілком міг бути подібний до Юрші, який оберігав Луцький замок в часі Луцької війни тисяча чотириста тридцять першого року.
У цій залі розказуватимуть про лицарство, з'їзд європейських монархів, шляхту, яка вважала себе лицарями і підтримувала відповідний кодекс честі. А у цій кімнаті із меблями з соснового дерева показуватимуть і розказуватимуть про навчання в єзуїтському колегіумі.
Єзуїти мали дуже добре налагоджену систему освіти, сюди хотіли потрапити, бо, отримавши освіту в ордені єзуїтів, можна було безперешкодно рухатися посадовою драбиною у державницькому апараті Речі Посполитої.
Закінчили індивідуальну екскурсію для знімальної групи дванадцятого в одному з двориків вежі Чорторийських і колегіумі єзуїтів.
Так звана територія, яка за планом сімнадцятого століття іменувалася Мурус Цивітатіс, тобто міські стіни, бо справді тут є вихід на давню вулицю Троїцьку, як продовження вулиці Ринкової. Це вже осередок, де, осередок Луцька, де мешкало міське магдебурзьке населення.
Тут є частина муру окольного замку, поруч оглядовий майданчик, де в перспективі, ймовірно, будуть відбуватися знакові для місцевих урочистості. Зазначимо, що реставрація і відкриття вежі князів Чорторийських і підземелля колегіуму єзуїтів реалізувались завдяки проєкту «Нове життя старого міста», ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна, програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.